Радіо UA Чикаго.
Друзі, вітаємо вас на каналі Радіо UA Чикаго. Це наша вечірня студія, і ми розпочинаємо. Отож, сьогодні на календарі 14 серпня, і лишилося, можна сказати, менше 24 годин до історичної зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Я пропоную про це зараз і поговорити з нашою гостею. Сьогодні це є Софія Федина, народна депутатка України від партії «Європейська солідарність». Пані Софія, доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю усіх.
Дякую, що доєдналися. І дійсно, тема надзвичайно важлива. Я думаю, ви, як ніхто, в тому є компетентна, тому що я зробив свою домашню роботу, трішки вивчив вашу біографію. І для наших слухачів скажу, що на момент обрання ви були доцентом кафедри міжнародних відносин, так, і дипломатичної служби.
І досі є.
І досі є. Це важливо, це важливо. А також ви навчалися у Львівському національному університеті імені Івана Франка на факультеті міжнародних зв'язків. Вам, до речі, вітання з Львівської політехніки, де я навчався. От, власне, я думаю, що ми можемо про це поговорити з вами. Зустріч Путіна і Трампа на Алясці, так? Вона буде без України. Про що це говорить, на вашу думку? Це перемога чи поразка?
Я би не спішила говорити про перемогу чи поразку, але я би говорила про небезпеки, які за собою несе ця зустріч. Перша і дуже велика небезпека, і, на жаль, вона почалася не з Аляски, а з моменту приходу нового президента Америки до Білого дому. Це бажання говорити з Путіном, яке вилилося у скасування ізоляції Путіна у міжнародному часопросторі. Ізоляція Путіна була надзвичайно важливою, щоб він розумів, що ніхто з ним не буде мати справи, що країна всюди буде кенселитися, що ніяка порядна людина, порядна держава не буде з ним співпрацювати, допоки він веде цю безпрецедентну і неспровоковану агресію проти України. На жаль, зараз він виведений з цієї світової ізоляції, і ця зустріч, якщо вона відбудеться, я не знаю, дай Боже чи не дай Бог, тут важко сказати, побачимо, які будуть результати, але ця зустріч точно покаже світові, що якщо президент найпотужнішої держави світу, Сполучених Штатів Америки, говорить з Путіном, значить для усіх інших теж немає проблеми цього робити. Я вважаю, що це може бути помилкою, тому що Путін має знати своє місце, і він має розуміти, що за агресію, за порушення міжнародного права, за порушення міжнародних домовленостей він має мати покарання, а не безпосереднє спілкування з Дональдом Трампом як представником найпотужнішої держави. Друга величезна небезпека полягає в тому, що в той час, коли Дональд Трамп щиро прагне завершити війну, як він наголошує постійно, щоб не гинули люди, причому з обох сторін, ну, це загалом правильний підхід, то Путіну абсолютно начхати на завершення чи не завершення війни, йому абсолютно начхати, скільки людей загинуло, і, зокрема, йому начхати на своїх власних людей, скільки їх загинуло. Я розумію, що Путін готовий до того, що можуть ще мільйони московитів загинути, йому все одно.
Путін хоче використати Трампа, щоб знову вийти на міжнародну арену. З другого боку, він хоче використати Трампа, щоб, скажімо так, якимось чином так замазати Трампа в тих всіх злочинах, які Путін здійснює щодо України, таким чином перекинути свою відповідальність, зрештою. З третього боку, він хоче показати, що він зараз сильніший, і у нього є можливості, і він хоче диктувати свої умови. І допоки з ним говорять, Путін буде насаджати все свої більші умови, і буде все більше затягувати ситуацію, щоб знайти можливості продовжувати і активізувати свою агресію щодо України. Тому що будь-яка тоталітарна держава, і це є правила гібридної війни сучасної, яку веде Московська Федерація проти цивілізованого світу, а не проти тільки України, вона констатує, що кожен диктатор використовує правила демократії на свою користь. І він вважає, що кожен, хто з ним веде переговори, це є слабка сторона. А відповідно можна більше качати права і здійснювати ще більшу агресію. І останнє, але, як то кажуть, last but not least, це те, що ці переговори будуть без України і без наших європейських партнерів. Я розумію, що учора відбувався екстрений саміт, де обговорювалися ті чи інші позиції, але дуже довго Україна напрацьовувала правило в міжнародній політиці «нічого про Україну без України». По великому рахунку тут будуть переговори без України. І, на жаль, Путін, як надзвичайно потужний і кваліфікований ФСБшник, він має свою своєрідну клавіатуру, на якій він грає ті чи інші теми, ті чи інші підходи, які він має тенденцію, на жаль, нав'язувати Трампу. Я маю таку візію, що, на жаль, оце щире бажання Трампа завершити війну Путін використовує для того, щоб його дискредитувати. І, на жаль, він буде використовувати це для того, щоб все більше вбивати українців. І на що я хотіла би звернути увагу тим, хто може заперечувати моїм думкам, що, наприклад, Путін такого нічого не робить, а, на жаль, і такі голоси є, зокрема в Америці. Я хочу нагадати, що кожного разу, як Трамп по великому рахунку йшов на зустріч Путіну і давав там певний період часу для того, щоб знайти порозуміння, давав певний період часу, певні ультиматуми щодо зупинки активних бойових дій, яка була відповідь Путіна? Кожен наступний день для України ставав все більше кривавим. Це й масові обстріли Києва, масові обстріли інших міст України, посилені наступи на лінії фронту, вбивства десятків цивільних. І це інакше, як плювок в очі Трампу і Америці, не можна трактувати. І я чомусь думаю, що все-таки сильніше позиціонування щодо Московської Федерації було би більш ефективним.
Пані Софія, голова Пентагону Піт Гегсет і сам Трамп неодноразово говорив про те, що Україна має піти на певні територіальні поступки, якщо вона хоче закінчити війну. Проте віце-президент Джей Ді Венс вчора під час телефонної розмови, про яку ми згадували з європейськими лідерами, казав, що вони не будуть вести ніякі переговори на цій зустрічі про закінчення війни. Дуже багато такої контроверсійної інформації, одні кажуть одне, інше, інше. А кому вірити? Як воно насправді буде? Бо є тих 5 принципів, так, які були описані під час зустрічі. Чи вони дійсно є такими червоними лініями, які не можна перейти? Чи є достатньо впевненості в тому, що ті лінії не будуть перейдені? Чи знову ж таки, як ви сказали, Трамп – це непередбачена особистість і варто тільки надіятися на Бога, що все буде добре? Як ви думаєте?
Ну, в якбитологію я бавитися не буду, як воно там буде розвиватися, але можу наголосити на кількох моментах. Вчора Джей Ді Венс дуже правильно зазначив, що це має обговорюватися пізніше, тому що тільки Україна може погоджуватись чи не погоджуватись на ті чи інші дії стосовно її власної території. А те, що в нас в Конституції закріплені суверенні території України, і ми їх змінювати ні як депутати, ні там президент, ні прем'єр-міністр не мають права, тим паче під час воєнного стану, і тим паче без референдумів і дуже серйозних обговорень у кількох сесіях Верховної Ради, це є теж факт. І це перше, що ми маємо запам'ятати. Друга є проблема для нас, що окремі території України, які тимчасово окуповані Московською Федерацією, зараз є закріплені в Конституції Московської Федерації. І це є проблема для нас на майбутні роки, я так думаю, тому що Московська Федерація буде качати свої права і посилатись на свою Конституцію, зневажаючи українську Конституцію. І тут ми маємо в міжнародному часопросторі дуже серйозно підняти питання про взаємне визнання кордонів суверенних держав, яке відбулося після розпаду Совєтського Союзу, яке тоді було зафіксовано і на яке Московська Федерація погодилася стосовно усіх колишніх республік Совєтського Союзу. Напевне, це є первісний акт міжнародного права, який би мав би так само зіграти серйозну роль в міжнародних спорах типу того, що зараз у нас може відбутися стосовно Конституції. Третій момент, те, що обговорюється там обміни необмінними територіями. Дивіться, обміни територіями можуть відбуватися, якщо Україна займає московські території, а Московська Федерація займає українські території. В даному випадку Московська Федерація хоче нас спровокувати на обміни територій українських на українські. І це є неприйнятні речі. І четверте, на чому я постійно наполягаю, і що ми недостатньо зараз зафіксували в міжнародному часопросторі, на міжнародних платформах, в комунікації зі світовими лідерами, агресор типу Московської Федерації має отримати кару, а не можна з жертви вимагати кару за те, що вона є жертвою. Путін має бути зупинений, і допоки ми не поставили дуже чіткий цей акцент, постійно буде ось це таке от хилитання. На жаль, в 2014 році Московська Федерація не отримала по зубах. На жаль, в 2008 році вона не отримала по зубах тоді, коли намагалася атакувати Грузію. І в результаті ми отримали той конфлікт, ну, те вторгнення, яке зараз на межі переростання у Третю світову війну. І я вважаю, що найбільшою можливістю зупинити Третю світову війну, яка є, ну, занадто ймовірною, на жаль, це є все-таки заставити агресора підібгати хвоста і піти назад. Тому що і ті погрози, які зараз ми маємо від Московської Федерації щодо застосування ядерної зброї, і ті дестабілізаційні процеси, які вона намагається спровокувати і в Європі, і в інших різних регіонах України, це є занадто небезпечно для виживання світу. І дуже хотілося б таку маленьку ремарку зробити. Давайте ми всі згадаємо, що коли в 38-му році умиротворювали агресора нацистську Німеччину і Гітлера, це завершилося Другою світовою війною. От зараз, на жаль, ми знову маємо спробу умиротворити Московську Федерацію, якось її задобрити, зупинити. Результат ми можемо отримати в тому, що воно буде мати такий самий результат, як це було у 39-му році. Тим паче, хотілося б нагадати, що поза всіма оцими пропагандистськими міфами про великий руський народ, велику руську культуру і все решта, Друга світова війна розпочалася із того, що нацистська Німеччина і Совєтський Союз Сталіна підписали пакт Ріббентропа-Молотова про розділення Європи. І це був і один загарбник, і другий загарбник. Один загарбник получив по зубах і був засуджений після Другої світової війни. В результаті ми бачимо прекрасну демократичну Німеччину, яка зараз бореться за виживання України. І ми бачимо Московську Федерацію, яка є правонаступницею тоталітарного Совєтського Союзу і вважає, що їй може минутися абсолютно усе безкарно. Тому, з мого боку, тільки кара і тільки дуже серйозна спроба посадити Московську Федерацію на місце, а це можна зробити. І, до речі, останні обмеження Трампа на постачання нафти і на купівлю нафти від Московської Федерації, вони все-таки показали, що для Путіна це є болючі моменти. Можливо, варто би зараз було би розпочати саме з цього.
Ну от, власне, про болючі моменти для Путіна. Трамп сказав, що якщо він, тобто президент США, не отримає потрібних відповідей на першій зустрічі, а по меті цієї зустрічі він має подивитися Путіну в очі, зрозуміти, чи там є якась надія, і так далі, так далі. Ми десь це вже чули, десь це вже бачили. Проте, вертаючись до того, що я кажу, якщо зустріч з Путіним буде невдала, Трамп обіцяє санкції. Знову ж таки, жорсткі санкції, обмеження і так далі, тарифи, мита на країни, які ведуть бізнес з Росією. Це його обіцянка. Ми теж це чуємо вже не вперше. Проте, якщо ця зустріч буде вдалою, є перспектива для наступної зустрічі, яка може вже відбутися через тиждень, за словами, знову ж таки, того ж Трампа. Трьохстороння зустріч, де буде вже президент Зеленський разом з Трампом і Путіном. Який сценарій, на вашу думку, є оптимістичніший, є кращий для нас, щоб ця зустріч провалилася, і були введені санкції і всі обмеження для Росії, чи щоб був якийсь певний успіх, прогрес, і наступного тижня, чи через 2 тижні, коли це було би, не було би, відбулася ця трьохстороння зустріч. Що, на вашу думку, є краще?
Знову ж таки, за результатами того, що буде домовлено, тому що ми не знаємо, що буде домовлено і які позиції будуть в результаті цієї зустрічі підтверджені. Як би це складно для мене особисто не звучало, але, напевне, найоптимальнішим сценарієм зараз було би заморозка конфлікту по лінії зіткнення з обох сторін. Зупинка з бойових дій повна, зупинка ракетних обстрілів і початок переговорів. Переговори мають бути, вони мають тривати. Я думаю, що вони будуть абсолютно безперспективні. Але в той час, коли багато хто каже, що така зупинка бойових дій дасть можливість Путіну акумулювати додаткові сили, додаткові мобілізаційні ресурси для якогось наступного наступу на Україну, то цю заморозку Україна також може і мала би використати для акумулювання ресурсів, для мобілізації, з якою ми маємо зараз величезну проблему, для переведення економіки з цивільних на військові рейки, для розробки нових технологій, для активізації різних моментів, щоб максимально зберегти людей, максимально задіяти технічний ресурс на полі бою. Тому що для України ця передишка варта була би. Тільки от знову ж таки тут є невеличка загроза, чи ці переговори, чи ця зупинка бойових дій не спричинить того, що європейські партнери перестануть надавати допомогу Україні і особливо перестануть надавати допомогу тим нашим громадянам, які є біженцями від московської агресії за кордоном. От як з цими моментами бути? Тобто тут треба було би теж тримати дуже серйозну руку на пульсі. Ще один дуже такий складний момент, чому я про це говорю, що мені складно про це говорити. Занадто багато крові було пролито за Україну, за ті терени, які є зараз лінією зіткнення або, на жаль, є тимчасово окупованими Московською Федерацією. Але ми маємо усвідомлювати, що може бути такий момент, що московські війська просунуться далі, а ми не будемо здатні їх зупиняти. І те, що Путін хоче сунутися далі, це зрозуміло. І куди він просунеться? Що буде з тими людьми, які можуть потрапити під московську окупацію? Може бути, ну, скажу так, з того, що я бачила по місцях утримання українців під час окупації, я розумію, що, не дай Бог, Путін рушить далі, він вже не буде створювати місць утримання українців. Він просто буде знищувати всіх, включно з немовлятами. А особливо буде знищувати тих, хто допомагав українській армії або члени чиїх родин воюють в армії. А це кожна українська родина. Ну, крім найвищого керівництва держави, там щось ніхто не воює, з їхніх друзів теж.
Але нам треба зуміти зупинити Путіна зараз, де він є, будь-яким способом, і зібрати всі сили і ресурси, щоб почати його відтискати і виганяти зі своїх земель. Зрештою, Азербайджан і Вірменія 30 років, понад 30 років тривало це зіткнення, і тільки зараз знаходяться якісь позиціонування оптимальні для обох країн, щоб вирішити цю ситуацію. Тому я дуже багато завдань ставлю до української сторони, до українського керівництва, до української дипломатії. І, зрештою, нас у світі бачать так, як ми себе позиціонуємо. Я мушу підкреслити, що коли президент Порошенко, п'ятий президент України, спілкувався з Дональдом Трампом, коли його обрали на перший термін, то була зовсім інша ситуація. І саме Дональд Трамп перший надав летальну зброю Україні оборонятися від московської агресії. І саме Дональд Трамп запустив перші санкції проти Московської Федерації. І саме Дональд Трамп допомагав здобути Україні томос, незалежність в релігійній сфері від Московської Федерації. Тому дуже складне питання, хто від України веде переговори і наскільки є можливість, щоб президент Америки нас почув.
До речі, президент Америки це постійно згадує при кожній же можливості, якщо йому ставлять питання, він згадує про Джавеліни, згадує про Північний потік 2 і інші моменти, що він зробив. І це дійсно так, це є важливо. Пані Софія, я вам буду дякувати, знаю, що у нас обмежений час. Дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Важливо було, щоб діаспора почула ваш голос перед таким важким завтрашнім днем. Повірте, тут так само є тиск на Дональда Трампа і зі сторони діаспори, і зі сторони Сполучених Штатів, і громадян, які ходять на вибори, і медіа, так само різноманітні медіа, не тільки українські, і американські, роблять великий тиск, чого тільки вартує New York Post, де вони прямим текстом закликають Трампа не робити історичної помилки і не робити репутацію для Аляски як такої, що війде в історію в негативному контексті. Дякую вам, сподіваємось, ще почуємося.
Дякую вам, тримаймося і дай Боже, щоб Путін здох.
Дай Боже, ми в це віримо і молимося навіть за це, хоча це неправильно, але нехай буде. Дякую вам, бережіть себе, щасливо.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.